Женя. Євген чи Женя чи Євгеній.
Всім привіт!
<laughs> Відпочиваємо на морі. Не поїхали в Ель-Кампею. Вирішили піти тут в Сто Монтадіто. В Сто Монтадітос посидіти. Фортеця Санта-Барбара, купа людей на морі. Дивіться, забитий пляж. Женя зібрався їсти. Купили окуляри. Йдуть мені окуляри. Женя ска...
Брендові.
Ага. Женя сказав, що мені добре в цих окулярах. Відчуття такі, коли грала в садовода-любителя і програла. Це зараз ми живемо тут, в цій квартирі, і у людини, дивіться, який гарний балкон, які гарні квіти. Мені ось сподобалась ця рослина, просто подивіться на неї, яка вона цікава. Такі плями. Я такого ще не бачила. Так, ну це лаванда. Купа всього гарного. Куди там моїм квіточкам отим здохлим вже? Майже. Тут просто супер. Я взагалі люблю ось такі всі мілкі, як, ну, кущики такі. Дуже люблю аспарагус. Ну, це, напевно, не він, можливо, якийсь різновид, не знаю. Але мені не подобається, коли йому погано, він починає скидати гілочки, і тоді, ну, все довкола валяється і таке ото. Дивіться, він навіть, у нього навіть квіточка є. Цвіте. Оце так. Щось дуже гарне. Дивіться, просто справжня українська атмосфера. Яка краса. А тут Кам'янець-Подільський. Дуже гарно. Так, я хочу <clears throat> повернутися до теми квітів. Таку невеличку історію просто розповісти. Батько мого колишнього чоловіка, царство йому небесне, дідусь Аліси, колись мені подарував на восьме березня, наче, орхідею.
Він мені подарував, і це, напевно, за рік до війни. І через рік, восьмого березня, ми виїжджали з України, коли почалась війна. І він у мене залишився вдома. Потім ми мою квартиру здали жінці, яка з Бахмута. Ну і зараз вона там живе. І мама забрала деякі квіти, ну саме цю орхідею, і віддала моїй бабусі. І перед Новим роком <clears throat> мені наснився, ну, батько мого колишнього чоловіка і каже мені у вісні: ти ж поливаєш мою квітку? А, ну і все, і на цьому все. Я прокинулася і думаю, де взагалі та квітка? Я її ж не поливаю. Я у мами питаю, кажу, де вона? Мама відповідає, що вона у моєї бабусі. Це був листопад, напевно, а може початок грудня. І ось наснився мені такий сон. Я взагалі не розуміла, до чого то все. І мама каже, ну, що таке, чому? Ну, тобто, якщо людина наснилась і зробила таку, ну, як, звернула мою увагу саме на цю тему, <clears throat> то щось воно в тому є. Так от, двадцять п'ятого грудня померла моя бабуся. Уявляєте, ось саме ця людина поливала цю квітку. Отак якось сталося, цікаво дуже, що він мені наснився, таке спитав, і ось так сталося.
Всем привет.
Нарешті ти навчилася так вітатися. <laughs> Який в тебе настрій, Аліса?
Я хочу съесть людей.
Чого?
Потому что...
А чого саме людей?
Не знаю. <laughs> Я забыла, что хотела сказать.
Таке, таке дивне в тебе бажання. Хочу повернутися далі до теми квартири. Може, не всім цікаво і, ну, може, я вже трішки з цією темою затягнула, але, ну, дев'яносто відсотків моїх думок зараз зайняті, зайняті саме цим питанням. Ми зараз в пошуках того житла, вже навіть розглядаємо і квартири, не тільки кімнати. Куди б ми не дзвонили, ми дивилися вже і на сайтах Ідеаліста, і писали людям, які займаються саме здачею кімнат. Ну, це в першу чергу, а в другу вони займаються саме квартирами. Але дуже багато в них саме є кімнат. На Ідеаліста, ось до цих людей зверталась, і ще сайт якийсь Ману, не пам'ятаю точну назву, не скажу вам. Якщо комусь цікаво, я додам в описі до цього відео взагалі сайти, де я шукаю на зараз саме кімнати. Там дуже багато кімнат для однієї людини.
Дуже багато, по всьому Аліканте є, ти можеш обрати, де тобі найзручніше, або в центрі, або не в центрі. Ну, я чесно скажу, що дуже багато. Ціни триста, триста п'ятдесят, чотириста, навіть по сімсот євро є кімнати. Різні ціни досить. Треба заходити, обирати, дивитися. І з ліфтом є, і без ліфта. Ну, кожен обирає вже під себе. Обирає під себе, так звучить, <laughs> наче щось, щось якось неправильно. Тож, куди б мене дзвонили, як тільки я кажу, що мені потрібно саме з донькою, якій буде ось десять років, вони одразу кажуть, що в нас немає, на зараз немає, тільки для однієї людини. Хоча на сайті Ідеаліста можна відмітити, що саме є в цій кімнаті, там, ну, що можна з неповнолітніми, потім там, що там ще можна на тому сайті відмітити, можна парам, чи дозволяється курити взагалі в цій квартирі. А, і ще, ну, або з якогось часу вільна, або вже на зараз вона вільна, або з якогось числа періоду місяця. Ось то, де я бачу, що можна з неповнолітніми і можна парам, я туди пишу або дзвоню, і людина відповідає, що для однієї людини. Кімната велика, там ліжко велике, все є. Але чомусь, коли вони чують, що з дітьми, не хочуть здавати.
Я подивилася, сайт називається Міла Нунціос. Ось на ньому я шукала і на ньому дзвонила. Взагалі, коли ми з Тенеріфи повернулися і шукали житло, в нас господарка однієї квартири питала, ну потім ми жили в тій квартирі, чи є у нас дитина і є, скільки їй років, і вона не хотіла з дитиною брати, тому що до цього в неї там жили якісь люди з дітьми, і ті діти помалювали їм стіни, тому вона дуже пере, ну, переживала, і я кажу, ні, Аліса вже не малює, в неї вже такий вік, що, що вона таким не займається. Тому вона нас впустила, і ми жили, і все було добре. А зараз мені Женя каже, що, можливо, це тому, що думають, що жінки з дітьми можуть стати окупасами. Не знаю, наскільки це правда, але ну, на зараз є у нас така думка, що саме із-за цього не хочуть брати нас. Тож так, шукаємо житло. Не знаю, чим це все закінчиться, але ну і тут ми довго то також не можемо бути. Тому у мене немає настрою, і ось так Женя приїхав. Ми знову ж таки минулого разу ми м- купували телефон і не провели, ну, достатньо так часу разом. А зараз ось, бачите, яке питання.
Я не знаю, як ми взагалі будемо жити. До речі, новина, я так обіцяла сказати і не сказала. Женя залишається працювати далі, і до жовтня точно є робота. Так будемо жити. Тобто мені, ну, зараз такий варіант кращий, щоб ми знайшли саме кімнату і жили з Алісою вдвох. Ну, а Женя буде приїжджати час від часу, а може ми до нього поїдемо, не знаю, на тиждень десь. Далі вже будемо дивитися, але думаємо про це. Тому, ну, можна було б зекономити, ще знімати кімнату на літо. Ну, не на літо, а ще й в вересні, і в жовтні, а далі вже шукати житло. І таким чином, поки б ми знімали кімнату, винаймали, ми б трішки відклали грошей більше і знайшли б, може, якесь гарне і, ну, таке житло, яке нам сподобається, а не просто, знаєте, як зараз у нас немає вибору, і ми будемо погоджуватись на все, що нам будуть пропонувати. Це просто, щоб ви розуміли, наскільки ми були заклопотані, що ми навіть забули відмітити три тисячі підписників. Так чекали, так, так хотіли. І бачите, якось так це сталося, а ми навіть не помітили взагалі. Ні, ну ми помітили, але саме на цей час ми забули просто. Я хочу сказати всім дякую за розуміння та за підтримку. Ви найкращі люди. Давайте поближче, можливо, познайомимось, напишіть, з якого ви міста України, а можливо, взагалі з іншої країни. Дуже цікаво, які люди мене дивляться. Ну, хоча я плюс-мінус розумію, мені показує саме країни, і я не бачу, з яких міст. Тому дуже буде цікаво почитати. Дякую кожному, хто все ж таки напише. А хто не напише, дякую вам за перегляди, за вподобайки, взагалі, за ем, інтерес до мого каналу. Всім бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, миру взагалі нам усім. І до зустрічі у нових відео.